Саме тому я вважаю проведення такої реформи недопустимою. Наша фракція за такий закон пенсійний не дасть жодного голосу. А крім того, для того, щоб не говорити про пусті речі, наша фракція внесла альтернативний закон про справжню пенсійну реформу, яка дає можливість без підвищення пенсійного віку, без драконівських засобів для зменшення пенсій працюючим і непрацюючим пенсіонерам зробити справжню пенсійну реформу, в якій, по-перше, всі пенсіонери будуть однаковими з точки зору справедливого підходу нарахування пенсії, а не буде так, що одним нараховується 90% середньої заробітної плати, а іншим 40%. По-друге, ми передбачаємо в нашій пенсійній реформі дуже чітко диференціювати пенсії в залежності від стажу, від середньої заробітної плати, від те, скільки років люди пропрацювали, в тому числі на шкідливих роботах. Встановити справедливість по відношенню до пенсіонерів, які працювали все своє життя в сільському господарстві. Зробити спеціальні системи підтримки тих пенсіонерів, які працюють в бюджетній сфері, це освітяни і працівники системи охорони здоров'я, а також працівники культури і інших важливих бюджетних галузей. Ми вносимо цей законопроект, який збалансований по грошам, який дасть можливість крок за кроком зробити пенсійний фонд недотаційним. А для того, щоб вистачило грошей на проведення справжньої пенсійної реформи, яку пропонує наша політична команда, а це законопроект 7455-1 від 3.06.2011 року, який зареєстрований і який буде доповідатися як альтернативний, для цього потрібно зробити всього три кроки. Перше – прийняти законопроект, який вчора провалили, про закриття офшорної зони Кіпр для українських олігархів. По-друге, потрібно нарешті прийняти чесний і справедливий закон про державні закупівлі, який дозволить нам сотні мільярдів гривень зекономити і сьогодні не направляти на відкати оточенню Януковича. І крім того, зробити всі необхідні кроки для того, щоб детінізувати заробітну плату, а це значить суттєво зменшити податки на фонд заробітної плати і дати можливість вивести з тіні заробітну плату. Всі ці законопроекти лежать в парламенті ще з часів мого прем'єрства. І тоді блокували ці законопроекти, і сьогодні не збираються їх приймати. Але я хочу, щоб сьогодні ті люди, які шоковані тим пенсійним законом, який вніс Янукович, Я думаю, що вони мусять знати, що альтернатива Верховній Раді є. І ця альтернатива зроблена фахівцями, які добре знають справу по роботі Пенсійного фонду і які запропонували цю альтернативу не популістську, але правильну, справедливу і збалансовану по фінансам. І на останнє я хотіла би завершити декількома фразами. Я думаю, що крок за кроком кожна дія Януковича сьогодні відкриває людям очі, що, на жаль, обрали не президента держави, а обрали, на жаль, просто господаря общака, який розпоряджається державними грошима як своїми власними, за рахунок пенсіонерів, за рахунок середнього бізнесу і середнього класу, за рахунок лікарів, вчителів, селян він складає благополуччя своєї родини. І я зроблю все для того, щоб прийшов цей час, причому достатньо швидко, щоб Янукович встиг пожити на ту пенсію, яку він сьогодні призначив рядовим пенсіонерам. І я думаю, що більшість українців мені в цьому допоможуть. Дякую за увагу.